Слово Ісусу Христу. Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І так як ми на початку сьогоднішнього дня нашої варти, я просив присвятити цей, цю сьогоднішню молитву за наших хлопців, які є поранені, за всіх тих людей, також, які отримали поранення на цій війні, тому що їм потрібне. Оздоровлене не тільки фізичне, але ще і морально-духовне. І наші молитви повинні якраз зараз бути скеровані дуже для того, щоб хлопці, які пережили ось ці моменти, бачили вибухи, бачили смерть своїх побратимів, вони змогли знову повернутися до нормального стану. І тому я просив цю сьогоднішню варту присвятити саме їм. Тож, Зараз вечором ми знову візьмемо з вами стихи із книги про Кайсаї для того, щоб помолитись і за одужання морального, фізичного, духовного усіх наших військових, поранених і всіх цивільних, які отримали поранення на цій війні. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Чи через воду йтимеш я з тобою, чи, чи, чи крізь ріки тебе не затоплять, чи підеш крізь вогонь, не попечешся, і полум'я тебе не опалить. Пророцтво Ісаїя, звернення до Ізраїля, звернення до народу, який відступив, який заблудив, можна так сказати. Зради віру в єдиного Бога. І через що була велика небезпека, що його народ, що цей народ, ізраїльський народ, народ пророка Ісаї буде знищений, буде знову захоплений якимось іншим народом і знову стане рабами. Ісая пророкує. Ісаїя навчає, Ісая говорить людям про те, що Бог не залишить їх. Люди сумніваються. Але чергове природство, яке звучить, звучить в цих словах. Чи йтимеш через води я буду з тобою? Що будеш йти повз вогонь і тебе не попечеться. Тобто будь-яка небезпека, яка, яка тобі зустрінеться на шляху, вона не буде мати жодного значення, якщо я буду з тобою. А щоб Господь Бог був в моєму житті, не тільки тоді, але й зараз, нам потрібно зробити крок йому на зустріч. Потрібно мені зробити першому крок. Потрібно мені простягнути руку до Бога. Знаєте, можливо, це недоречно, але є такий один жарт. Чому, наприклад. Хабарник, той, який тільки бере і краде, не може врятуватися, коли топиться. Тому що він все життя чув слово візьми на. І він не знає, що таке «дай». Щоби дати, треба простягнути руку. А ця людина навпаки завжди тільки бере. І в результаті, коли він топиться, ну це такий жарт, і Бог йому простягає через когось цю руку, рятівну руку, і це, той, хто його рятує, каже: дай руку, дай. А жадібний хабарник, він не знає слова дай. Він не ділиться, він тільки хоче забрати. І відповідну руку не простягає і тому топиться. Це такий жарт, щоб пояснити, що ми маємо зробити, якщо ми хочемо врятуватись, якщо ми хочемо, щоб наш розум був вільний. Якщо я хочу спокійно спати, якщо я хочу, бачачи цей світ, розуміти його устрій, бачачи цей світ, не жити тільки негативом. для цього мені потрібно зробити просту річ. Простягнути руку Богові і сказати, Боже, візьми мою руку. Боже, візьми моє життя. Як це зробити? В першу чергу не боятися стати молитися. Тобто молитва має бути постійною в моєму житті тоді, постійною і безперервною. Не тільки тоді, коли є небезпека, а тоді, коли життя життєрадісне. Коли приємно, весело. Молитва має бути постійною. Ця молитва має бути щирою. Тобто не боятися з Богом розмовляти вільно своїми словами. Можна текстом уже встановлених молитв, а можна вільно не боятися бути з Богом, тобто простягнути своє життя в руки Богу. Це навчитись, а радше себе заставити, отут уже скажу заставити, ходити до храму. Чому потрібно ходити до храму? Тому що в храмі є можливість посповідатись і причаститись. Якраз цей момент прийняття Бога в своєму житті. Якщо людина не вірить, що в причасті вона приймає живого Бога, ні, вона нікого тоді не прийме. Ми вже раз з вами розважали на наших молитвах, що значить вірити, чи це війти в темну кімнату, там, де, здавалось би, немає світла. Це зробити крок у невідомому. Ще раз перепрошую. Ще раз перепрошую за певні труднощі. Наш штатив прийшов. Негідний стан. І, на жаль, перервалося це наше молитва розважання. Видно, той, з ким ми воюємо, не хоче, щоб ми чули і молились. Так от, ще раз повторююся, чому потрібно прийти до храму? Бо в храмі є можливість причаститись. в храмі є можливість прийняти живого Бога. Під видом хліба і вина, який є тілом і кров'ю Христа, так, як Він це нам заповідав, так як ми це читаємо в Євангелії від Івана. Що це є моє тіло і кров, що хто, хто не буде його їсти і пити, не матиме життя вічно. це – прийняти Бога в своєму житті. Ось це – дати Богові себе, дати Богові себе, це означає змінити себе, не боятись, Божим думкам приходити. Не боятися просто сказати Боже, Боже, звільни мене від певних речей. Просто дозволити собі розслабитись, Дозволити собі почути Бога, почути Бога від інших людей. Інші люди є свідками Бога, інші люди є апостолами Бога, не тільки священики, але коли людина бажає комусь добра. Коли людина бажає комусь момента такого, знаєте, заспокоєння, то треба це прийняти. Не треба боятися осих розмов про Бога. Не треба боятися перестати матюкати в своєму житті. Не треба боятися цього робити. Бо коли ми все це перестанемо боятися робити, коли ми Будемо з Богом, коли ми довіримо своє життя, віримо себе в Його руки, коли будемо робити ось ці кроки, те, що я казав. Молитва, сповідь, причастя, розмова. Коли зранку я буду вставати і казати, Боже, ось я, візьми мене в свої руки, то тоді я буду проходити цей день у безпеці. Тоді, яка б, що би не чекала мене на моєму шляху, Господь Бог мене обереже. І навіть якщо мене чекає смерть на цьому шляху, то ця смерть буде яка, як би це сказати, смертю праведника. Тому що людина, коли помирає у вірі, вона насправді народжується для нового життя. Христос помер на Христі у вірі в Бога, у вірі в Свого Отця, у вірі Його задум. І на третій день Воскрес для нового життя. Якщо я вірю, і якщо мене сьогодні чекає смерть, якщо я своє життя вірю в Богові руки, то я буду правдником. Я Воскресну у життя вічне. І тоді, там, у вічному житті, я продовжу свій шлях, захисту моїх рідних, близьких, боротьби з нечистим, заради інших. Тому віряймо своє життя Богу І для того, щоб він був завжди поряд з нами, щоб ми, проходячи через річку, не втопилися, проходячи повз вогонь, він нас не опалив. Щоб будь-яка небезпека, яка чекає нас на дорозі, може бути у нас на дорозі, не завдала нам ніколи шкоди. Віряймо своє життя в руки Бога. Отче наш, що є сина небеса, нехай святи це ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помили нас грішна. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помили нас грішна. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помили нас грішна. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помили нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помили нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помили нас грішня. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помили нас грішна. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помили нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, всіх наших захисників і захисниць, всіх українців, які зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу Україну. Оздорови, Господи. І даруй здоров'я фізичне, моральне, духовне для всіх наших поранених, всіх тих людей, які зазнали поранення в часі цієї війни. Збережи життя для кожного волонтера, водія, медика, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, а також людей різних комунальних служб, поліції, прикордонників, служби МНС і наших пожежників. Збережи їхнє життя, Господи. А також охорони кожного українця, який привоє на окупованих територіях в полоні чи в оточенні. І просимо Твого Господи, чуда, просвітли серце, душу і розум кожного росіянина нашого ворога, щоб вони розкаялись в своїх гріхах, визнали всі ті злочини, які вони вчинили, склали зброю і залишили територію України і Криму. І більше ніколи ні з ким не воювали. Бо ти святий, і все завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім, хто сьогодні був присутній на цій нашій варті. Прошу вас всіх про молитву за наших хлопців, як будете лягати спати, ще одне очі наш, бо родиці Дів, помоліться за них і за наших поранених. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!